Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Вчора, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року, російський диктатор Путін зазначив про те, що має намір розмістити тактичну ядерну зброю у Білорусі. Мова якраз іде про розміщення цієї зброї, а не передача певних ядерних зарядів білоруській стороні. Загалом Путін говорить, що про це була домовленість з громадянином Білорусі Олександром Лукашенком, який захопив владу в відповідній країні в дві тисячі двадцятому році. Як зазначає Путін, це буде зроблено без порушення нерозповсюдження ядерної зброї, тобто про те, що я сказав, Мінськ не отримає контролю над ядерними зарядами. Іншими словами, Путін говорить про те, що ми хочемо створити свою базу в Мінську, в Білорусі, для того, щоб розмістити там тактичну ядерну зброю. Росія вже допомогла переобладнати десять білоруських військових літаків для застосування тактичної ядерної зброї та передала до Мінська ракетні комплекси «Іскандер», які можуть нести такі заряди. Також було зазначено, що на території Білорусі до першого липня буде закінчено будівництво сховища для тактичної ядерної зброї. Підготовка екіпажів «Іскандерів» може розпочатись третього квітня. «Іскандери» можуть бити такими зарядами з Білорусі як по Україні, так і по сусідніх країнах Є С. Дальність польоту таких ракетів, ракет складає близько п'ятисот кілометрів. За словами Путіна, приводом стала заява заступника міністра оборони Великобританії, що вони збираються постачати снаряди в Україну з збідненим ураном. Але це знов ж таки є брехня президента Путіна, тому що розмова про передачу і розміщення ядерної зброї в Білорусі ведеться ще у, з дві тисячі двадцять другого року. Тобто ще коли в двадцять другому році два диктатора зустрічалися, вони говорили про можливість розміщення російської ядерної зброї у Білорусі. А збіднений уран і снаряди, які Великобританія може постачати в Україну, це знов ж таки є абсолютно дурний формальний привід для того, щоб легалізовувати свої якісь е, хибні ідеї з боку Путіна. Отже, значить, що ще потрібно зазначити, що Сполучені Штати Америки, як каже Путін, вже давно розмістили на території своїх країнах-союзників НАТО свою тактичну ядерну зброю у шести державах. Ну, відповідно, сказав про те, що Лукашенко правильно говорить, що потрібно здійснити таке розміщення в Мінську. Відповідно, що тут потрібно розуміти, для України це, знову ж таки, досить є значні загрози, тому що тактична ядерна зброя, знову ж таки, буде в сусідній до нас країні. Тобто, що нам потрібно робити? Перше, це проговорювати це питання з західними партнерами. Тобто, західні партнери повинні ще більше вводити якихось санкційних обмежень і постачати ще більшу кількість зброї Україні для того, щоб ми і ефективно проводили свої дії на полі бою, і для того, щоб Росія не мала намірів про таку передачу. Да, можна говорити про те, що на даний період часу путін знову ж таки може це використовувати у вигляді якихось лякалок для західного світу. Але давайте не забувати про те, що до початку повномасштабного вторгнення Росії до України багато експертів говорили про те, що це теж якась лякалка. Але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року це до великого жалю стало реальністю. Тому, враховуючи ці ідеї божевільні Путіна, тут ці ризики потрібно обов'язково враховувати. Тобто, перше, це потрібно посилювати роботу із західними партнерами. Друге, потрібно знов ж таки працювати з тим самим Китаєм, який говорив, до прикладу, Путіну, що не є прийнятним застосування ядерної зброї під час війни Росії проти України, а Китай це називає українським конфліктом. І, відповідно, тут потрібно також доводити позицію, що таке розміщення ядерної зброї, воно буде лише посилювати градус ескалації конфлікту. Тобто із китайською стороною також потрібно попрацювати. Не знаю, чи будуть якісь відчутні результати, але цей напрямок також потрібно робити. І третє, що ще потрібно зрозуміти нам, бо багато хто почав говорити про те, що ми ось повинні вимагати ядерну зброю, якщо путін буде її передавати білоруській стороні. Нагадую знову ж таки про то, даже, навіть за словами Путіна, він її не передає у користування білоруській стороні. Він просто її розміщає на території Білорусі, російську ядерну зброю. Тому навряд чи країни західного світу розмістять в Україні свою, до прикладу, тактичну ядерну зброю. Тобто цей варіант, як на мене, він дуже малоймовірний.
І я не думаю, що навряд чи потрібно навіть проговорювати цю позицію з західними партнерами, тому що на даний період часу відповідь буде однозначна ні. Тут стоять питання щодо передачі літаків, щодо передачі далекобійного озброєння, і не всі західні союзники погоджуються на це. Тому за ядерну зброю починати розмову — це така історія, що навряд чи призведе до якогось позитивного моменту. Так, можна говорити про те, що ось був підписаний Будапештський меморандум, і Білорусь також підписувала від такий документ, да, де зобов'язувалася виведе, вивести ядерну зброю. І у подальшому, щоб ні Білорусь, ні Україна її не виробляли. Але знову ж таки говориться про використання Білорусі як бази для розміщення цих ядерних боєзарядів. Тому нам в даному випадку потрібно знову ж таки чітко комунікувати з західними партнерами для того, щоб мінімізувати можливості передачі Білорусі, розміщення, точніше, в Білорусі, тактичної ядерної зброї, тому що це знову ж таки іде крок до ескалаційних процесів. Тут потрібно розуміти, знову ж таки, що Лукашенко, він абсолютно нічого не контролює в Білорусі. Він же давно її віддав під протекцію Росії. Тому, відповідно, Путін і говорить про розміщення такої зброї. Потрібно слідкувати за цією ситуацією, і я думаю, це будуть робити і західні партнери, і українцям потрібно це простежувати, і далі здійснювати якісь раціональні висновки. Це загалом коротко, що хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас його переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. А на YouTube канал прошу всіх підписуватись і ставити дзвіночок для своєчасного отримування інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!